Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин 20 червня. Про головні події цього дня у Рівному та області розповідаємо далі. У студії Юлія Смаль. Антонівська громада знову у скорботі. На щиті сьогодні повернувся стрілець-санітар НГУ «Азов», житель села Великі Цепцевичі Максим Зосімчук. Життя молодого воїна обірвалося на Донеччині від множинних уламкових поранень. Йому навіки лишилось 23. Ще одну сумну звістку отримала Дубровицька громада. 20 січня 2024 року під час виконання бойового завдання на Авдіївському напрямку загинув молодший сержант, житель села Лютинськ Йосип Тинко. Довгий час військовослужбовця вважали зниклим безвісти. Вічна пам'ять захисникам. Кваліфікаційний центр з навчання ветеранів незабаром з'явиться на Рівненщині. Область підписала меморандум з Міжнародним агентством професійних кваліфікацій. У центрі навчатимуться ветерани, члени їх родин, а також посадовці, які з ними працюють. Мета закладу – підготувати помічників ветеранів за принципом «рівний рівному». Зокрема, 10 ветеранів та членів їх сімей вже отримали сертифікати за проходження курсу соціально-психологічного супроводу. Такі курси – це частина пілотного проєкту, організованого Міжнародним агентством професійних кваліфікацій спільно з Міністерством ветеранів. Нещодавно в Україні запрацював новий урядовий проєкт, за яким учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть безкоштовно пройти професійне навчання. Ветерани можуть опанувати нову професію чи, до прикладу, отримати посвідчення водія різних категорій. У Рівненському центрі профтехосвіти охочі навіть мають змогу навчитися керувати автомобілем ручного управління. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті. Сергій Тацій – колишній кулеметник. За урядовим проєктом ветеран може безкоштовно пройти професійне навчання. Чоловік знову вчиться кермувати автомобілем, але у зв'язку із пораненням опановує їзду на автівці ручного керування.
Після цього вже поїхали з нашою бригадою на виконання бойових завдань. Ну і під час одного завдання так трапилось, що відірвало осколком ноги.
За кермом, як сам каже, він все життя, проте правила все ж треба було повторити. Автомобіль ручного керування, на якому вчать у центрі, є лише один і саме на Рівненщині, тож попит на нього достатній.
Виникла потреба в навчанні саме осіб з інвалідністю, саме на професію водій автотранспортного засобу. Тому нами було прийнято рішення про переобладнання автомобіля, сертифікацію в сервісному центрі. Станом на сьогоднішній день у нас є такий автомобіль.
Юрій Стадник родом із Рівного, проте проживає у Славуті. Чоловік ще у 2017-му пішов на строкову службу, далі підписав контракт та 3 роки служив в артилерії.
Думав, що з армією мене вже пов'язувати нічого не буде, але почалась повномасштабна війна. Я не міг, як свідомий громадянин, і так як я в оперативному резерві першої черги був, я сразу зібрався і пішов в військкомат для виконання, так сказати, своїх обов'язків.
Виконував бойові завдання на Київщині, далі на Донбасі, де і отримав поранення.
З останнім, що в мене вийшло, що мене хвилею взривною подробило всередині сустави. Мені ендопротезування провели зараз, я вже комісований.
Юрій також скористався урядовим проєктом та безкоштовно здає на водійське посвідчення. Каже, після буде волонтерити. Навчання проходить у звичній формі: спочатку теорія, потім практика. Загалом у центрі в рамках проєкту провчилось понад 150 людей.
В рамках урядового проєкту ми провчили більше 150 осіб, з них 10 чоловік осіб з інвалідністю, а в загальному більше 200 чоловік.
Під час навчання забезпечується безкоштовне проживання як учаснику бойових дій, так і особі, яка супроводжує людину з інвалідністю, а також компенсація їх проїзду. Після закінчення слухачам видається документ державного зразка про присвоєння відповідної кваліфікації.
Людина звертається в центр зайнятості, також вона може на сайті самостійно зареєструватися, на сайті Державної служби зайнятості, подати заявочку свою і в наступну групу, яка формується, пройти це навчання.
Окрім водія автотранспортного засобу, у центрі профтехосвіти можна опанувати понад 90 ліцензованих робітничих професій, а також скористатися різними освітніми програмами підвищення кваліфікації. Наголошують, навчання для учасників бойових дій чи осіб з інвалідністю внаслідок війни безкоштовне. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. ДТП на Рівненщині. Автівка злетіла у кювет. Днями на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин поблизу Дмитрівки сталася автопригода. 52-річна водійка авто «Дача Логан» не стежила за дорожньою обстановкою, не вибрала безпечної швидкості, внаслідок чого не впоралася з керуванням, виїхала на узбіччя і злетіла у кювет. Керманичка та її пасажирка травм не отримали і від допомоги медиків відмовилися. На громадянку правоохоронці склали протокол.
Рівненщина прийняла вже восьмий евакуаційний потяг з Донеччини. Сьогодні до регіону приїхало 40 людей, з них 18 дітей та троє осіб з інвалідністю. На вокзалі евакуйовані отримали першу допомогу і передбачені виплати. Розмістили їх у Бугринській та Гощанській громадах Рівненського району. Область готова і надалі приймати вимушених переселенців, для цього підготовлено ще 400 місць. 20 червня відзначають Міжнародний день біженців. Аби привернути увагу до людей, які були змушені покинути свої домівки, у Рівному організували тематичну виставку. Розповіді шести біженців об'єднали під назвою «Переміщені долі. Історія мужності та сили духу». Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Переміщені долі історії мужності та сили духу. Аудіовізуальну виставку-інсталяцію під такою назвою презентували на вулиці Поштовій у Рівному з нагоди Міжнародного дня біженців. Тут представили розповіді людей, які пройшли тернистий шлях від пошуку нового дому до успішної інтеграції в нових містах. Організатори зібрали історії як українців-переселенців, так і громадян інших держав.
Це люди, яким допомагав наш фонд, які звернулися на різних етапах свого життя. Це люди із Таджикистану, Саудівської Аравії та Ірану, а також переселенці із Луганська та Херсону.
На планеті налічується більше 20 мільйонів біженців і 25 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Людям, які змушені були покинути свої домівки через війни, бідність та неможливість у повній мірі проявити свої громадянські та особистісні права, значну увагу приділяє Організація Об'єднаних Націй. А у сучасних військових реаліях проблема біженців постала актуально і для України.
Внутрішньо переміщені особи, яким ми допомагаємо, вони часто потрапляють ще в більш складну ситуацію, ніж біженці, оскільки Агентство ООН у справах біженців, яке має мандат захисту таких людей, тільки впродовж останніх 20 років налагодило кластерну систему, так звану допомоги у внутрішньо переміщеним людям.
Під час вуличної виставки інсталяції усі охочі могли зробити своє рідне послання людям, які покинули рідну домівку, зобразити малюнок або ж придумати власне побажання. Подібні акції цього дня провели у більш ніж 10 регіонах України, а у Рівненській області виставку презентували також у Дубні. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Псевдомінеру з Рівненського району загрожує кримінальна відповідальність. На спецлінію 102 учора о 13-й годині надійшов дзвінок від 45-річного жителя села Соснове. Чоловік повідомив, що має при собі тротил та збирається підірвати будівлю селищної ради. На місце негайно прибули спецслужби. Із адмінприміщення евакуювали увесь персонал та громадян. Жодних небезпечних предметів чи вибухівки не виявили. Поліцейські розшукали заявника. Чоловік перебував біля свого будинку та мав ознаки алкогольного сп'яніння. За словами свідків, він того дня приходив у сільраду, лаявся та кричав, що незадоволений роботою місцевої влади. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Внаслідок вибуху газу 81-річна жителька Радивилова отримала травми. Повідомлення про подію надійшло до рятувальників учора близько 6-ї вечора. Вогнеборці на місці встановили, що у приміщенні літньої кухні стався вибух газу без подальшого горіння. До прибуття ДСНСників медики госпіталізували жінку з діагнозом термічні опіки голови, обличчя, обох верхніх кінцівок, спини та живота. Вогнем знищено 1 метр квадратний перекриття господарської будівлі. Причина та збитки пожежі встановлюються. Рівняни оснащують свою власність різними видами охоронних систем. Зокрема, піклуючись про безпеку, встановлюють тривожні та пожежні сигналізації у домівках чи на підприємствах. Як працюють системи, дізнавались журналісти «Сфери». Відключення світла мають чималий вплив не тільки на буденне життя рівнян, а й на їх безпеку. Значний відсоток громадян оснащує свої домівки чи підприємства різними видами охоронних систем, зокрема тривожними і протипожежними сигналізаціями.
На сьогоднішній день під тривожною сигналізацією, ручною системою тривожної сигналізації в нас перебуває близько 2888 об'єктів на території Рівненської області. Зокрема, 864 об'єкти – це об'єкти з особистим майном громадян, домоволодіння, гаражі, квартири.
Під пожежним спостереженням у Рівненській області перебуває понад 500 об'єктів. Під час віялових відключень електроживлення постало питання, як збільшити час роботи сигналізації без електроенергії.
Для стабільної роботи кожен прилад повинен бути забезпечений джерелом резервного живлення. На даному прикладі в нас представлені звичайний акумулятор ємністю 7 Ах та акумулятор з підвищеною ємністю 18 Ах. В умовах сьогодення актуально стоїть питання щодо забезпечення резервного живлення через часті відключення електроенергії. На даному прикладі саме джерело безперебійного живлення, яке дозволяє встановити всередину акумулятор підвищеної ємності, може його заряджати швидко, та система буде надійно працювати.
Окрім цілої протипожежної системи, громадяни у своїх домівках чи квартирах встановлюють протипожежні оповіщувачі.
Достатньо встановити тільки один або декілька датчиків, це будь то квартира чи житловий будинок. Дані датчики включаються в шлейф сигналізації і при задимленні або появленні полум'я відразу йде спрацювання нам на пульт охорони.
Через пульт централізованого спостереження співробітники поліції охорони отримують сповіщення про пожежну чи іншу небезпеку на об'єкті, де спрацювала сигналізація. Далі чергові пульту управління передають інформацію наряду реагування, який слідує на об'єкт.
Соборна 61, натиснули тривожну кнопку. 11:22 тривога.
Бувають і випадки, що дійсно відбувається пожежа на об'єкті чи задимлення, є співпраця і порозуміння з підрозділами ДСНС, і ми спільно працюємо, допомагаємо, якщо є необхідність евакуйовувати потерпілих або надавати допомогу населенню.
Акумулятори з більшою ємністю гарантують безпеку громадян. Навіть попри відключення електроенергії, сповіщення про тривогу надійде правоохоронцям і рятувальникам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині проаналізували вартість шкільних порцій. Команда реформ шкільного харчування здійснила моніторинг і стало відомо, що показник цін є одним із найнижчих в Україні. Найменша вартість харчування – 20 гривень, найвища – 50. Тим часом середня вартість разового гарячого харчування повинна становити за сніданок 40, за обід 58 гривень. Тож громадам було доручено затвердити місцеві програми шкільного харчування до 15 серпня, а також привести вартість харчування до рекомендованої нижньої межі. Депутати Рівненської міської ради зібралися на чергове пленарне засідання сесії. Найбільш резонансним та обговорюваним у сесійній залі питанням стало перейменування вулиці Набережної на честь полеглого на війні захисника Тараса Давидюка. Хто виступив за та проти цього рішення, дивіться у сюжеті.
Та у мене загинули, у мене війна почалась з 14-го року, у мене хресний там загинув, Мірошник В'ячеслав. Він отам на Майдані в першому ряду фотографія.
Невеликий скандал розгорівся у Рівному під час чергового засідання сесії міської ради одразу після того, як депутати проголосували за перейменування вулиці Набережної на честь полеглого на війні захисника пластуна та журналіста Тараса Давидюка. Своє обурення висловили рівнянки, які мешкають на цій вулиці, і зібрали сотні підписів проти перейменування.
Наша вулиця не названа ніякими комуністичними, СССРівськими назвами. Наша вулиця географічно названа Набережна, тому що вона на березі нашої річки. Честь і повага Тарасу. Він герой, він поклав життя за нас. Але ще їх буде багато. Він не перший і, на жаль, на превеликий жаль, він не останній.
Мешканці Набережної пропонували депутатам розглянути варіант назвати іменем Тараса Давидюка сквер неподалік Устя або спортивний майданчик на честь полеглого героя. Водночас інша група, люди, які ініціювали перейменування, друзі Тараса з Пласту та громадських організацій, зазначили, що більше 5000 людей підписалися за те, щоб іменем захисника була названа саме ця вулиця.
Тому якщо ми говоримо про математику, то однозначно це за перейменування вулиці Набережної, найбільшої Навіть якби ми Соборну могли перейменувати, ми б хотіли це зробити, тому що Тарас заслуговує на це.
Перейменування вулиці Набережної на Тараса Давидюка було не єдиним цього дня. Депутати підтримали також зміну назви частини Льонокомбінатівської на вулицю Богдана Нікітіна, Барвистої на Олексія Романчука. А після цього проголосували за мораторій на подальші перейменування, поки триває війна. Водночас іменами полеглих героїв зможуть називати нові вулиці Рівного, які лише проєктуються.
Така дискусія гарячо точилась, але в свою чергу, щоб більш таких подальших не було цих вулиць, які вже у нас переддекомунізовані, перш за все, і названі так, як вони і залишаються. То ми зробили мораторій на під час війни, щоб взагалі ніяких вулиць більш не перейменовувати. Тільки якщо будуть нові вулиці, будемо називати нашими героями, якщо у разі будуть їх родичі звертатися чи військові частини.
Міські обранці мають намір підтримати дітей полеглих героїв, випускників шкіл, які вступатимуть до університетів, аби вони могли здобувати вищу освіту безкоштовно. До наступного сесійного засідання мають підготувати проект рішення, яким буде передбачена така можливість. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Це уся інформація станом на зараз. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та сторінках соціальних мереж. До зустрічі!